Доброго дня, шановні абітурієнти! Це звернення саме для вас. Ми всі з вами нині переживаємо складні часи російської агресії на українській землі. Відтак, значна кількість людей потребує сторонньої соціальної допомоги, навіть у забезпеченні життєво важливого – безпеки, харчування, проживання, одягу, соціально-психологічної та соціально-комунікативної підтримки. Я щиро вірю в перемогу нашої України. Однак усвідомлюю, що для відбудови наших сіл і міст, підняття економіки ще й надалі важливою буде фахова соціальна робота, професійне забезпечення соціальними послугами, організація злагодженої волонтерської роботи. Тож спеціальність 231 «Соціальна робота» як одна із найгуманніших в умовах сьогодення стала ще й однією із найбільш затребуваних. Я, Горбик Катерина, навчаюся на цій спеціальності й тішуся з того, що своєчасно обрала цей професійний шлях, який суголосний моїм щирим прагненням допомагати іншим, надто тим, хто перебуває у скруті, потерпає від наслідків російсько-української війни. Я закінчила лише другий курс, але вже мала змогу здобути ґрунтовні теоретичні знання та спробувати себе і в практиці, та в волонтерській діяльності. З першого курсу я брала участь у багатьох соціальних акціях, соціальних проєктах, різноманітних заходах, тренінгах. Мала за честь пройти тренінгове навчання в рамках міжнародного проєкту Dance for Life, стати чемпіоном і самостійно проводити соціально-педагогічну роботу з учнями шкіл та студентською молоддю полтавських університетів. Наразі активно займаюся волонтерством на базі благодійної організації «Громадське здоров'я», допомагаючи переселенцям, організовуючи збір і передачу необхідного для життя мешканцям деокупованих територій Сумської, Чернігівської та Харківської областей. Наша професійна соціальна робота дуже важлива сьогодні, тож тих, хто не байдужий до життя ближнього, хто відчуває у собі прагнення допомагати, підтримати професійно тих, хто цього потребує, обирайте фах соціальна робота, вступайте на спеціальність 231 соціальна робота, соціальна педагогіка до Полтавського педагогічного університету. Ми чекаємо на тебе. Разом ми сила, разом до перемоги.